Виконуємо завдання три практичної роботи чотири п'ять за підручником інформатика сьомий клас Джона Ендрю Біоса дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Нам потрібно створити програму, яка перевіряє введений пароль, причому деяка частина коду в нас вже є, нам потрібно заповнити пропуски, щоб програма працювала коректно. В першому рядку ми оголошуємо змінну з іменем пасворду. Дана змінна буде мати рядковий тип, про що говорять ось ці лапки, але значення даній змінній ми не присвоюємо. Між лапками нічого немає. Далі в нас цикл з умовою while. Умова входження в цикл, якщо щось не буде дорівнювати Python. Очевидно, що в нас буде умова входження, якщо в нас password не рівний Python. Нерівність в Python – це знак оклику дорівнює, ось так позначається. Ну і в кінці даного рядка обов'язково потрібно писати двокрапку. І все, що буде належати до даного циклу, має мати відступ. Отже, робимо відступ ось тут, натискаємо клавішу Tab. Даний відступ рівний чотирьом пропускам або одному натисненні клавіші Tab. Ну і нам має запропонувати програма «Введіть пароль». Очевидно, що це має виводитися в консолі. А виводимо в текст в консоль за допомогою функції print. Далі ми повинні щось вводити з клавіатури, і ось це присвоїмо змінній password. Отже, це також належить до циклу, ставимо відступ. Ну а вводимо з клавіатури за допомогою функції input. Тепер, якщо ми ввели правильний пароль, значить виходимо з циклу і говорить: так, ваш пароль рівний password. Ви увійшли в систему. Якщо ж ми ввели неправильний пароль, значить знову пропонує введіть пароль, і ми вводимо пароль до тих пір, поки ми не введемо правильний пароль, який у нас рівний Python. Давайте спробуємо. Вводимо спочатку будь-що, натискаємо Enter. Бачите, пропонує далі введіть пароль, введіть пароль. Тепер введемо правильний пароль Python. Натискаємо Enter. І бачите, ми вийшли з циклу і говорить, так, ваш пароль Python, ви увійшли в систему. Ще тут можна було б зробити, щоб був гарніший текст. Зверніть увагу, що у нас ось тут крапка, а тут видно, що два пробіли. Ми ось тут написали, крім тексту, який в лапках, ще й змінну за замовчуванням, між змінними і текстом стоїть пропуск. Ось тут пропуск ми могли б забрати, ось так. Але перед крапкою таким чином ми пропуск не заберемо. Тут можна було б дописати ще параметр sep, можливо, ви його розглядали.
І напишемо просто лапки, а між лапками нічого не буде. Тобто в нас буде показуватися, що в нас буде за замовчення не один пропуск, а взагалі нічого. Запустимо. Зразу введемо правильну відповідь. Бачите, так гарніше. Ну і ще, якщо б я робив, правильніше було б вводити пароль ось тут, в той самий рядок. Якщо б ви почали вводити ось тут, то програма вам не дала б вводити текст. Ну і на цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе. Все буде Україна!